Даша, ви не брали участі у чемпіонаті світу. Офіційно було оголошено, що у вас ушкодження. Як ви зараз почуваєтесь?
Я себе відчуваю добре, я готуюся до Олімпійських ігор.
Е, Тобто фізично нічого не турбує?
Ну, звичайно, я професійна спортсменка, мене завжди щось турбує. Звичайно, в мене було пошкодження. Зараз я проходжу там певну реабілітацію, але все гаразд, все гаразд, все буде добре на Олімпійських іграх.
Е, Ви сказали сьогодні, що коли переходили в нову е, вагову категорію, да, до п'ятдесяти семи кілограмів, то програвали в дві тисячі двадцять другому році багато поєдинків. Скажіть, будь ласка, е, як ви морально переживали ці поразки? Чи є у вас вже випрацьований рецепт, як е, впоруватися з такими ситуаціями?
Певного рецепту немає, насправді це було дуже важко, це таке сильне випробування для мене. Ем, були навіть моменти, ко-, коли я вже переставала вірити, що, ну, невеликий, можливо, був відсоток, що я там вірила, що зможу, але майже вже, майже не вірила, і я вдячна ось людям, котрі підтримували мене, мене. Це моя улюблена мама, тренер, вона завжди казала, що не переживай, тобі потрібно трохи до, е, більше часу, все вийде, там інші тренери, е, люди, в-, ну, є певна кількість людей, котра в мене вірила, що я зможу. І я дуже вдячна їм, я бачила, що вони дійсно вірять, е, і це мене теж мотивувало, тому що, ну, самі дуже важко справитись з так-, з таким тиском, з таким випробуванням, але все можливо.
Наші читачки і глядачки дуже просили поставити це запитання. Розкажіть п'ять лайфхаків, як вам вдається так гарно виглядати.
<laughs> М. Любити себе, перше. Друге, слідкувати за своєю зовнішністю, там, робити манікюр, слідкувати за, а, волоссям, тілом. Займатися спортом, звичайно. А, слідкувати за їжею, те, що ти їш, це теж дуже важливо. Ам, ми, спортсмени, теж дуже любимо смачно поїсти, любимо солоденьке, але періодами треба все одно себе тримати в формі. І останнє, що сказати, останнє. Ну, мені здається, хотіти гарно виглядати. Якщо ти хочеш, ти до цього прагнеш, то так і будеш виглядати.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побачити у Парижі, окрім золотої медалі на своїх грудях?
Саме в-, по спорту чи ні?
Взагалі.
Взагалі? М, якісь круті емоції, мабуть, побачити свої, моїх близьких, людей. Я думаю, що емоції — це найголовніше, в принципі. Медаль — це, е, все одно це, це річ, якби. Головне в Олімпійських іграх та в твоїх здобутках — це емоції.
Що вам відомо про Олімпійські селища у Парижі, які цікавинки, можливо, ви вже знаєте?
Е, якщо, повторіть, будь ласка, Олімпійські?
Олімпійське селище в Парижі.
А, а, я нічого не знаю, тому що, ну, ми там, та, це сюрприз, ми не були там, я була тільки в Токіо в Олімпійському селищі, тож подивимося в Парижі.
Сюрприз буде. Супер. І останнє, якщо ви виграєте будь-яку медаль, зрозуміло, кожна перемога сьогодні присвячується Збройним силам України, нашій країні, нашим людям, але персонально, кому б ви її присвятили?
М, Україні, м, нашим Збройним силам, я думаю, це такий банальний, банальна відповідь, але вона зараз дуже актуальна, тому що а, зараз наші воєнні роблять все можливе, щоб ми перемогли. І це теж і мене, і всіх спортсменів це мотивує. І я думаю, що це теж такий великий стимул на здобутки медалей. Тому країна та наші Збройні сили.
Вашу волю до перемоги.